Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє тіло розслаблюється. Ти тут. Ти в моменті. Світ заспокоюється всередині тебе. Відчуй опору під собою. Земля підтримує тебе. Ти в безпеці. Вдихни глибше і відчуй, як енергія рухається від п'ят вгору. Тепло проходить через ноги, живіт, груди, до серця. Кожен вдих наповнює тебе силою. Кожен видих забирає втому. Повтори подумки або вголос. Я відкриваюсь новому дню. Моє тіло – джерело сили. Уяви м'яке світло всередині твоїх грудей, яке з кожним вдихом росте, стає теплішим, яскравішим. Це твоє внутрішнє світло, твоя життєва сила, твоя віра. Ти відчуваєш ясність. Ти готов діяти.
Ти творець своєї реальності. Твоя енергія спрямована на розвиток. Я можу. Я гідний. Я світло. Уяви, як сонце піднімається над горизонтом. Його проміння торкається твого обличчя. Це знак початку. Новий день, нова енергія. Я дякую цьому дню за новий шанс. Я обираю любов, дію, натхнення. Зроби повільний вдих і видих. Відчуй пальці рук, ніг. Посміхнись. Ти сповнений сил, ясності і віри. Я прокидаюся. Я енергія. Я життя.